У кожного з нас свій спосіб наблизити перемогу. Вік, стать, професія неважливі. Війна змішала все докупи, переставила людей місцями, сама обрала нам нові адреси, але не позбавила бажання в будь-що знайти дорогу назад додому. Саме про це сьогоднішній випуск. Вітаю! Я Ірина Хоменко і це програма «Я не забуду».
Вікторія, її чоловік та двоє дітей вже двічі переселенці. До 2014 року жили у Донецьку, потім переїхали до Торецька. А після влучання ракети в їхній під'їзд рік тому знову почали життя з чистого аркушу в Калуші Івано-Франківської області.
Це квартира, яку ми винаймаємо. Наша кімната, де ми відпочиваємо. Це вітальня, де ми всі проводимо час. Це кімната Валерії, де Валерія відпочиває, робить уроки. А це наша кухня, де ми готуємо їжу.
А це Катерина, журналіст з 15-річним досвідом з міста Калуш. Жінка добровільно покинула професію, рідний дім і зараз служить на Донеччині.
Я знаю дуже багатьох пар, жінок, чоловіків, які зустріли своє кохання на фронті. Але я ніколи в житті не думала, що це торкнеться мене. Він мені подарував це колечко, у мене слів не було.
Які дві речі об'єднують цих незнайомців? Чому розшукати Катерину було мрією молодшої доньки Вікторії? І якою буде їхня зустріч сьогодні в студії?
Вікторія, наша перша гостя, вже в студії. Яким скарбом володіє її дочка і чому про їхню сім'ю знають в ЗСУ? Зараз про все дізнаємося. Вікторія, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Ми дізналися з сюжету, що рік тому ви вдруге стали переселенцями. Розкажіть, як саме це сталося?
Ну, коли почалася повномасштабна війна, ми залишалися вдома в місті Торецьку. Я не хотіла виїжджати, але коли вже до будинку прилетів снаряд і взірвався, Валерія дуже злякалася. І так.
Валерія – це ваша донька.
І тоді було прийнято рішення, ну, що треба вже виїжджати.
Якою була ваша дорога?
Ну, як виїжджали, чоловік мені сказав, ми виїжджаємо на місяць.
Речей брали, ну, то, що саме було необхідне, ну, тому що в машину багато не влізло. І ми ще кішечку свою забрали. Спочатку в Дніпропетровську зупинилися, в школі переночували, потім в Вінниці нас прийняв молитвенний дом, ми там переночували. І на третій день ми приїхали в Івано-Франківськ, звернулися на вокзал, нам дали адресу ліцею, де ми зупинилися в спортзалі.
Куди?
В спортзалі ми ровно неділю прожили.
Я можу тільки собі уявити, людина, яка вже друге переїжджає, як ви це емоційно витримали? Тому що ви ж мали бути взірцем для ваших дітей. Чи ви давали волю взагалі своїм почуттям, чи все тримали в собі?
Ну, поки їхали, все тримала в собі. А потім, коли в спортзалі нас, ну, на середині вийшло так, що ми опинились на середині, і я, ну, вже почала, ну, як істерика, треба, певно, так. Ну, мене підтримали мої діти. Валерія сказала, що їй подобається. І син старший сказав: мам, ми ж сильні, ну, все буде добре.
Куди ви далі їхали? Чи ви таки залишилися у Франківську?
Ми шукали житло, щоб знайти, ну, зняти. Ціни були дуже високі, заоблачні. Ну, я вважаю, нам пощастило, ми знайшли без агентства від хазяйка. І, ну, то, що ми змогли ну, дозволити, якби.
І де це була?
Місто Калуш.
Я так розумію, у вас залишилася і в Донецьку квартира, і в Торецьку, правильно?
Так, так.
Але ви вже рік як у Калуші. Чи вважаєте ви це своєю домівкою, чи все ж таки хочете повернутися в Торецьк? А можливо, і в Донецьк?
Повернутися хочу в український Донецьк.
Я знаю, що ваша сім'я почала допомагати ЗСУ.
Так.
З чого почалася ця допомога?
Перша наша допомога почалася, коли Сергій Притула збирав на дрони.
Угу.
Тоді чоловік отримав зарплатню, ми невеликий внесок зробили, вирішили, що ми повинні щось робити. І Валерія наша запропонувала, каже, давайте будемо щось робити, продавати і збирати гроші, щоб ми могли допомагати ЗСУ. Вона каже, давайте будемо плести браслетики. І ми почали шукати стрічки, бо місто нове для нас, ну, було незнайомо, ми не знали, де що можна придбати.
І у нас тато знайшов стрічки, почали плести, зробили коробочку, скриньку. І коли вона перший раз вийшла з братом, він її підтримував, і вони продали 18 браслетиків.
А скільки коштує один браслет, якщо не секрет?
Один браслетик коштує 20 гривень. І потім вона почала виходити, її сфотографували, там місцеву групу виставили, що дівчинка збирає кошти на ЗСУ. І коли вже у нас була, скринька повна, ми почали шукати, кому можна передати гроші, щоб вони дійшли саме до військових. І коли ніхто не купував браслетик, вона дуже засмучувалась.
Чого?
Тому що ніхто не купив, і вона каже, я не розумію, як це в нас війна, а ніхто не хоче підтримати наших захисників.
У нас є відео, як Ліра виготовляє ці браслетики. Давайте подивимось.
Давайте.
Беремо дві стрічки, синю і жовту, і робимо вузол. А потім беремо жовту і протягуємо через синю. Беремо синій кінчик, протягуємо через жовтий, затягуємо жовту і так плетемо далі. На один браслетик в мене йде 7 хвилин. За день я сплетаю 10 браслетів.
Як гарно! А ви радилися з Лєрою, кому ви будете цими грошима допомагати?
Звісно, вона більше, напевно, віддає перевагу тим, хто на сході.
Бо там її дім.
Так, так, там дуже тяжко. І тому, так, щоб вона сказала, от саме туди і більше нікому, ні. Для неї кожен захисник – це її герой.
А чи не було у Лєри думок зароблені гроші залишити на свої дитячі потреби? Можливо, на якісь іграшки, книжки, на сукню якусь?
Знаєте, їй задали таке питання, а ти б хотіла ці гроші витратити на себе? Це ж не маленькі гроші. Вона сказала ні. І коли їй сказали, тобі не шкода чужим дядям віддавати ці гроші, вона відповіла ні.
Перші зароблені гроші пішли на що?
На тепловізор. Другу скриньку, яку передавали, пішли, купили стекла на Ніву. Від вибуха вилетіло скло, і за ці гроші купили скло. Потім одягали морських котиків.
А військові ж знають, від кого ці гроші, правильно? Я так розумію, їм передають?
Ну так.
Вони якось їй дякували?
Так.
Як?
Записували в відео, це за Ніву, коли скло. Їй дарували іграшку великого кота.
Кот-батон, як Валерія його назвала. Їй подарували прапор підписаний і шеврони.
О, це вже цікаво.
Це для неї, ну не знаю, це для неї, ну дуже, скажу так, вона прапору і шевроном зраділа набагато більше, ніж іграшки, бо в іграшки вона зараз майже не грається.
Ну, наші діти дуже швидко, на жаль, подорослішали, тому для них зараз набагато більша нагорода отримати прапор України, тим паче, я так розумію.
Так. Підписаний від військових, це для неї.
Я знаю, що Лєра записала подяку для військових.
Так, давайте.
Давайте подивимось.
Це мої шеврони. Я їх зберігаю в файліку, бо боюся їх запачкати. А це іграшка, яку мені подарували захисники. Рідні мої захисники, я дуже вам вдячна за такі чудові подарунки. Вони для мене дуже цінні.
Я так бачу, це той прапор, да, що передали, і оці два шеврони.
Так, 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 так,
Слухайте, ну для військових віддати шеврон – це дуже дорогого коштує.
так.
Вікторія, а чому ви сьогодні приїхали сюди?
У Валерії є мрія, вона дуже хоче зустрітися з захисниками, які їй передали подяку. І це в неї мрія.
Але особисто вона не знає, хто це зробив.
Ні, ні.
Ми розшукали власника шевронів, якими так дорожить маленька Лєра. Якою буде їхня зустріч? І чи готова дівчинка обміняти шеврони на $1 мільйон?
Він ще вам пропозицію не робив?
Я хотіла прийти неочікувано зненацька, відкрити двері, ось я приїхала.
Подивіться, будь ласка, навпроти вас сидить. Виявляється, поки 9-річна Лєра мріяла про зустріч з власниками подарованих шевронів, інша людина на іншому боці нашої країни планувала поїздку до Калуша, щоб побачитися із дівчинкою. Як так? Зараз будемо розбиратися. Виходьте до нас, будь ласка. Вітаю вас. І я дуже вам вдячна за те, що ви бороните нашу Україну і пришвидшуєте нашу перемогу.
Дякую.
Дякую вам за це.
Дякую вам, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ми дізналися, що ви 15 років працювали в журналістиці. Розкажіть про свою роботу, де саме ви працювали?
Так, я народилася у місті Калуші, досить знамените, хороше місто, тим паче після Євробачення. Я горжуся, що я, власне, звідти. І я працювала на місцевому телебаченні, Калуське міське телебачення, 12 років. І вже останні роки я була на посаді головного редактора. Наприкінці 15-го року Я відчула, що потрібно щось міняти, і я звільнилася з роботи.
А як ви прийняли рішення аж настільки кардинально змінити своє життя і стати військовою?
Час від часу в таких розмовах десь, так знаєте, звучало, а чому би тобі не спробувати? Я кажу, ну що ви жартуєте? Ну я і армія, це я вважала, що несумісні речі. Десь я з дитинства боялася цієї армії, я ж собі уявляла, як нам розказували, так, там 6:00 підйом.
А воно інакше.
А воно зовсім інакше, іноді і сну немає, не те, що 6:00 підйом. Ну і вирішила там зателефонувати знайомому, кажу, а ти можеш мені дізнатися, що, де, і як, до чого? Він мені дзвонить буквально наступного дня і каже, ну, ти там завтра візьми свої документи і піди у військкомат, тебе чекають на 9:00. Я взяла документи, я все ж таки думала, що я йду за консультацією до Калуського військкомату. Вияснилося, що я прийшла уже і на обхід медичної комісії, і тих всіх нюансів, які військовослужбовець повинен пройти перед підписанням контракту. Ну, контракт я підписала за 3 дні.
А пам'ятаєте свій перший день, коли ви прийшли до армії?
Перший день був, мабуть, що найцікавіший. Це була п'ятниця, 18 листопада 2016 року. Я прийшла зранку, як належить жінці, гарно одягнута. І я чомусь запам'ятала, от мені насправді дуже смішно самі себе, що я прийшла у замшевих черевиках на таких підборах. І я коли сіла в машину до комісара, він так <laughs> ну, посміхнувся. Думаю, мабуть, я йому сподобалася. Я ж потім зрозуміла, чому він так подивився на мене.
Ви ж мама, правда?
Так, так.
Як ваші рідні і близькі відреагували на те, що ви йдете в армію?
Ну, вони спочатку теж якось так, мама, ти що? Ну, тобто не було такого усвідомлення. Потім, коли була перша ротація, тоді вони вже зрозуміли, вони підтримували дуже, і я знаю, що гордилися.
Чи у вас є людина, яку ви кохаєте і яка найголовніше кохає вас?
Я на момент, коли підписувала контракт, я була сама з дітьми.
Ви розлучені були?
І так, ну, побутує десь думка, що жінка йде в армію для того, щоб знайти собі там чоловіка.
Це така...
Так, побутує, так, є.
Є таке? Да?
Ну, їх же ж там багато, розумієте?
А, ну да, вибір.
<laughs> Красивих багато, так. Це не те, чому я пішла у Збройні Сили України. Одного разу ми були на ротації, там ми поселилися в будинку, там було дуже холодно. Там, тобто, цей будинок потребував чоловічих рук. Я запиталася командира, він каже, у нас є такий газда. Він робить все. Це була ключова фраза. Він прийшов, Ми познайомилися, він прийшов, він каже, оце ж кажіть, що вам треба робити.
Ви розказали, дали, як справжня газдиня.
Ну і пішли кожен <laughs> день рознарядки, що треба робити. Потім вони щось так, якесь таке відчуття, як материнське серце, так щось жіноче, так щось пом'якло. Думаю, боже мій, а він ж, напевно, не їв давно смачної домашньої їжі. Я така до нього на ви, кажу, Петро, а що ви любите з домашньої їжі? А що, це ж люблю борщ та й сало. Думаю, о, ну все. Потім я в один момент зрозуміла, що я вже без нього не можу.
А він теж військовий, як я зрозуміла.
Так, він теж військовослужбовець.
І скільки років ви вже з тим з газдою?
Ну, з четвертий рік. Так.
Він ще вам пропозицію не робив?
Ще ні, але натяк уже був конкретний.
О!
Ну, я, в принципі, думаю, що це натяк. Я не думаю, що він відмовиться від цього, тому що він мені 31 грудня 2022 році він подарував мені колечко.
Ви багато де були. Я чула, що ви були і під Маріуполем, і, ну, більше схід, зрозуміло. Яке ваше місто найулюбленіше?
Це стало місто Торецьк.
А яка історія під час війни? От зараз, після повномасштабного вторгнення, вас вразила найбільше?
Одного разу так воно чисто теж випадково, так воно мало, мабуть, <laughs> статися. Мені хлопці привезли вже прямо з-під Бахмута. Надійшла волонтерська допомога, і там був мед натуральний і був листочок. Сердечко намальоване, було написано «З любов'ю Наталя Калуш». Ну, моя землячка Калуш. Я вирішила в соціальних мережах поділитися, сфотографувала малюнок, написала Наталю, відгукніться. І так я з цією жінкою виявилося, що ми в друзях там <clears throat> ми почали спілкування, вона почала допомагати, дещо відсилати, що потрібно. Одного разу вона мені надіслала дві такі маленькі стрічки в синьо-жовтому кольорі і червоно-чорному, такі переплетені, і сказала, що ці стрічки плете дівчинка з Торецька. Кажу, як з Торецька? Де Калуш? Де тут? Тобто я щось не зрозуміла. А вона мені пише, вони в Калуші живуть. Вони жили в Донецьку, наскільки я пригадую, потім приїхали в Торецьк, потім з Торецька вони змушені були переїхати до Калуша. Мама виготовляє оту пастилу, каже, що я фруктову, що я вам відсилала. І мені щось так, я кажу, а дівчинка, ну, тобто вона просто ні, каже, вона не просто передає ці стрічки військовослужбовцям, вона їх продає і гроші передає на Збройні Сили України. Тобто і вона на даний момент вона зібрала понад 30 тисяч гривень допомогти, тому що вона дуже вірить в захисників.
І хоче якнайшвидше перемоги. І мене щось так це торкнуло, думаю, боже мій, ну це ж дитина. Я захотіла зробити їй подарунок.
Що саме?
Тобто я так легенько запиталася пані Наталю, от що, ну, каже, ну, Валерія мріє про велику м'яку іграшку. І ми домовилися, що я замовлю, але надішлю адресою вже на Калуш, і пані Наталія занесе до Валерії, до дівчинки цієї. Я дуже довго шукала, тут у мене ще була проблема, ну, зараз дуже популярні, модні величезні іграшки. І я зрозуміла, що, ну, я ж теж не знаю умови, і думаю, що потім батьки не, ну, щоб ця іграшка не створювала їм в побуті дискомфорту. І я знайшла якогось котика там в інтернеті, зняла два шеврони, як воно належить. Це шеврон мого 109-го гірсько-штурмового батальйону у складі Едельвейсу. І я знайшла, у мене ще був один прапор, державний прапор України. Я навіть маркера не мала, я взяла ручку, і я ручкою сиділа там, на ньому шкребла.
Ви коли-небудь думали про те, що ви хотіли зустрітися з цією дівчинкою?
Так, я казала, що коли я тільки при першій можливості я приїду в Калуш, я обов'язково зустрінуся. Ну, на жаль, поки що як такої нагоди немає, але я думаю, що найближчим часом буде.
Я теж вірю, що ця нагода найближчим часом обов'язково буде. Тому що, подивіться, будь ласка, навпроти вас сидить якраз мама цієї дівчинки.
Ну, коли сиділа, я вже так зрозуміла, що, можливо, це і мама, але боялася помилитися, мені дуже приємно. Я думаю, що на цьому сюрпризи, мабуть, не закінчилися, так?
<laughs> І ви праві.
<laughs> Мабуть, не закінчилися. Мені дуже приємно, що, ну, звичайно, хотілося б в мирний час, але я думаю, що це обов'язково буде. Тобто я не так собі цю зустріч уявляла.
Ну.
Зовсім не так. Я хотіла прийти неочікувано зненацька, відкрити двері, ось я приїхала. Але тут ви мене більше, мабуть, здивували.
Катя, вас шукала не Вікторія, вас шукала маленька Ліра.
Це для мене дуже неочікувано. Ну, тобто я не сподівалася, що в неї такі можуть бути емоції.
Давайте поки що подивимося на екран.
Хочу зустрітися з захисниками, які подарували мені шеврони, прапор і іграшку. Я хочу їх сильно-сильно обійняти. Вони мужні, вони сильні, вони молодці. Я молю Бога, щоб вони повернулися живі.
Ліра думає, що це шеврони не однієї людини. Бачите, ну просто мало хто знає, що по правилам треба ж два.
Розумієте, цей подарунок навіть був не тільки особисто від мене. Я хотіла його зробити від нас усіх. Від моєї частини, від моєї бригади, від усіх захисників. Не кожен військовослужбовець має можливість зараз десь робити такі подарунки. Він не має, ну, тобто я не кажу просто можливості десь чи виїхати, чи вийти, чи придбати. Я просто захотіла зробити подарунок від захисників.
Якою буде зустріч маленької Лєри та військовослужбовця Катерини, яких війна змусила помінятися домівками? Та що дівчинка привезла до студії?
Вау!
Я показувала класи отак.
Ти бач, ми всі тут плачемо. Ну що ж, Лєра мріє побачити свою героїню Катерину. Катерина мріє побачити Лєру. А нам лишається лише тихесенько спостерігати за їхньою зустріччю. Лєрочка, заходь, ми тебе чекаємо. Привіт!
Добрий день.
Як твої справи?
Нормально.
Лєрочка, а скажи мені, будь ласка, яка твоя мрія?
Побачити захисників, які подарували мені шеврон, прапор і іграшку.
В тебе є така зараз можливість. Знаєш чого? Тому що ось ця пані тобі подарувала ці шеврони, прапор і кота ото твого. Це все одна людина.
Вона схвильована, Боже, дитиночку мою. Вона схвильована, ну для неї це дуже неочікувано, правда? Дивися, дивися.
Угу.
Такий? Такий?
Так.
Такий?
Так.
Це від нас усіх тобі. Щоб ти знала, що ми стоїмо і будемо стояти. Заради такого покоління, як ти, заради всієї України. Ми хочемо, щоб кожен мав свій дім, щоб ти повернулася до свого дому.
Дякую.
Це для тебе, від нас усіх, від усіх захисників.
Лєра, збулась твоя мрія?
Так.
Ти бач, ми всі тут плачемо.
Ми хотіли, мабуть, в Калуші зустрітися, але бач, який нам зробили сюрприз.
Так.
Я думаю, що це дуже великий сюрприз, він запам'ятається нам на ціле життя.
Так.
Тому бережи шеврони, бережи прапор. Котик м'явкає, просить їсти чи ні?
Ні.
Чемний? Не чемний чи чемний?
Чемний.
Чемний.
Так.
Знаєш, яке найулюбленіше місто, пані Катерина? Як ти думаєш?
Донецьк.
Торецьк. Це твоє місто.
Так.
Ти уявляєш, як ви пов'язані? Ти зараз живеш в Калуші, де батьківщина пані Катерини, а вона жила довгий час на твоїй батьківщині, в місті Торецьку. І зараз, до речі, вона там нас захищає, обороняє твою Донеччину, щоб ти якомога швидше, сонечко, повернулася додому. Лєра, ти показувала свої шеврони в школі?
Я зараз вчуся дистанційно, я показувала класи отак, і Мене похвалив вчитель і сказав, ти молодець.
А в якій ти школі зараз проходиш дистанційне навчання?
О 9.
Вона в своїй залишилася, старецька школа.
Ага, я думала, що, можливо, тут, можливо, в Калуші.
Лірусь, а чому ці шеврони для тебе настільки важливі?
Бо вони важливі для захисників, а для мене вони ще важливіші. Бо захисники, вони знімають їх з себе і дарують дітям.
Ага, саме так і відбувається, бачите?
Так і відбувається, тому ми їх і носимо.
Лірочка, а якби тобі запропонували величезну суму грошей за ці шеврони, ти б їх продала?
Ні.
Ні. Добре, $1 000 000.
Ні.
Лірусь, ми знаємо, що ти робиш не тільки браслетики. Правильно?
Пастилу сушимо, а до того сушили овочі. Треба закип'ятити воду і ті овочі додати.
Так, ми таке їли. Дуже смачно, дуже смачно.
Клас.
Дякую.
Я пропоную нам зараз всім подивитися, як це все відбувається.
Перечистимо бурячок і будемо потім перемиємо і будемо натирати. Тепер ми будемо ставити сушити бурячок. За 7-8 годин він буде вже готовий. З готових сушених овочів дівчатка виробляють ось такі наборчики. Щоб його приготувати, потрібно 5 літрів води, коли закипіло, засипати, і це готовий супчик. Сьогодні ми будемо готувати пастилу з яблучок і корицею. Зараз ми перечистимо яблучки і будемо робити пюре. Ось такі сушарки ми сушимо пастилу. Зараз ми поріжемо пастилу для того, щоб розфасувати по пакетиках.
Ми завжди фасуємо по два смаки: яблука з корицею і сливи.
На кожен пакетик приклеюємо таку подяку для кожного захисника.
Я знаю, що ти щось підготувала, да?
Так.
Ну, біжи. Вау! Розповідай, що це таке?
Це суп з сушених овочів.
Угу.
Оцього пакетика хватає на 5 літрів води.
Угу. Далі, що ще там є в тебе?
Пастила. Два смаки.
Які?
Яблуко з корицею і ірка.
Ірга. Ірга.
Ірга.
А що це таке?
Це ягоди такі.
Да? Ніколи не куштувала.
Ще одна пастила з іншим смаком. Малина і яблука, і яблука з корицею.
Клас. А браслетики? Це ті якраз, які ти плетеш?
Так. От вони.
А скажи мені, будь ласка, це для кого ти приготувала?
Я думала всім захисникам роздати.
Давай отут мені.
Дякую, дякую, дякую тобі. Сідай тут біля мене.
Я хотіла подякувати всім захисникам, які захищають нашу Україну.
Ми повинні зараз відстоювати нашу українську землю. І кожне місто, кожен населений пункт, і Торецьк в тому числі, і місто, в якому ти народилася, і той же Калуш. Ми обов'язково з тобою зустрінемося усі, і нас буде дуже багато.
Готуй браслети.
Так що готуй браслети.
І пастилу.
Сьогодні я просто представник нашої частини, нашого батальйону і нашої бригади. А ми обов'язково всі з тобою зустрінемося. І ти побачиш на власні очі усіх хлопців, усіх дівчат, які захищають нашу землю.
Ось так військова з Калуша та маленька дівчинка з Торецька помінялися домівками. Катерина віддала свої шеврони на знак подяки дитині, а для Лєри вони стали символом віри у перемогу. Будемо сподіватися, що вже ось-ось військові звільнять всі наші території і всі зможуть повернутися додому. Це була програма «Я не забуду». Зустрінемося за тиждень.